Питання, які винесені сьогодні для розгляду на цьому засіданні, вони сформульовані по вашим пропозиціям, по тим задачам, які визначаються профільними міністерствами щодо забезпечення функціонування нашої області, фінансування, життєзабезпечення і підготовки до відповідних умов проходження зимово-осіннього періоду. Нагадую, що ми з вами вже на протязі року працюємо на випередження. Ми не чекаємо, коли загострення приведе до того, що будуть серйозні втрати цивільного населення. Ми не чекаємо і готуємо наші захисні споруди. Ми не чекаємо і готуємо наші школи для початку навчального року, який розпочнеться зовсім менше місяця. Але всі умови безпекового середовища для шкіл ми маємо з вами зробити. Ми маємо зробити умови і харчування, такі заслуговують наші діти. Такі комплексні рішення, вони сьогодні приймаються і обласною адміністрацією, і міськими, і районними військовими, і громадами щодо будівництва таких захисних споруд. І нас в чому, в цьому підтримує наша держава, виділяються серйозні кошти. Тільки на ці захисні споруди понад триста двадцять мільйонів на цей рік. Тобто питання харчування і захисту дітей, воно стоїть перед нами, і найближчий час, початок навчального періоду, ми маємо до нього підійти. Опалювальний сезон, нагадую, нові задачі щодо когенерації, розподільча генерація електрики і тепла. Дуже важлива. Важлива в плані підключення бізнесу, який би задовольняв свої потреби. І ті випадки, коли були знищені певні об'єкти енергетичної системи в області, і були у нас, ну, завдячуючи діям протиповітряної оборони наших Збройних сил, були виведені за рахунок биття великої кількості носіїв ворожої вибухівки, пошкоджені не всі об'єкти, які планувались ворогом, ми змогли відновити, але певний досвід ми отримали, що в умовах відсутності електрики ми мали проблеми із водопостачанням, водовідведенням, роботи об'єктів критичної інфраструктури, школи і лікарні, запаси пального. Тому задача стоїть сьогодні. Ми про це сьогодні будемо вести мову. В цих населених пунктах, які виділені, це дванадцять установок, ми маємо отримати, запросити і створити умови для того, щоб За ці місяці були розгорнуті ці потужні сучасні генераційні установки, які б забезпечили резервування енергетичних генерацій, які сьогодні існують в Сумській області. Робота з ветеранами – це взагалі проблема, над якими ми з вами маємо працювати. І у нас теж є там певні питання, над якими ми попрацюємо. Більшість законодавчих актів, які необхідні були для забезпечення всім необхідним наших героїв, які повернулись з війни і знаходяться зараз на реабілітації, ми з ними теж маємо працювати. Ми живемо з вами в світі, коли все змінюється. І той, хто адаптується швидко до цих змінних процесів, той швидко отримує результат. Це до чого? До цих сонячних генерацій, до цих когенерацій. Хто швидко сьогодні отримує ці кредитні лінії під хороший відсоток, він закладає собі базис економічний на майбутнє. Він закладає собі стійкість своєї громади, да й своєї сім'ї на майбутнє. Всім нам стійкості духовної, завзятості козацької в вирішенні наших проблем для наших громад і для нашої Сумщини.